Каталонський. Станом на сьогодні, на четверте вересня, то ще трохи зарано було збирати, але в мене, на жаль, не буде іншого часу. Можу зібрати тільки сьогодні. Каталонський позбирав. Уже випадає з плюски. Отакий от каталонський. І плюска від нього. Барселонський. Такс. Барселонський. Горіх трохи більший від каталонського. І каталонський. Плюска, плюска. Плюска майже однакова. Трошки є різниця. У барселонського вона трохи більша і більш видовжена на кілька міліметрів. Отак різниці більше ніякої не бачу. І плюс бар- барселонський більше пошкоджується моніліозом. Горіхи є пусті, які не віддереш від плюски. Так, маленький кущик вебба. Сорт вебба ценний. Ось така ось вебба.
І плюска. В порівнянні до барселонського чи каталонського кущі менші по силі росту. Плюс так само маніліозом хворіють. Така плюска. Ідемо далі. Косфорд. Два кущі. Один і другий. Сильно рослі. Отакий от Косфорд. Непогано вродив. Плюска. Плюска в порівнянні до Вебби. Візьмемо Веббу. Візьмемо Косфорд. У Вебби плюска більша. Маніліозом страждає мало. Буквально там кілька горішків. І то один із них це ось надгрижений. Хоча горіх, як на мене, не товарний. І плюс кущі сильно рослі. Ну, подивимось. Сирена червонолиста. Отака сирена. Небагато, але і кущ невеликий. Плюска червона. В порівнянні до Косфорду. Больвиллер або цуд з Больвіллера. Це маніліозом захворівший.
Е, маніліозом хворіє гарно. Так, больвиллер. Нікому не раджу садити взагалі. Близько тридцяти-тридцяти п'яти відсотків горіха попросту або проблемно із запиленням, він не запилився і пустий, або хворіє на маніліоз. Не спорю, горіх гарний, круглий, великий, хоча при цьому всьому скарлупа у нього товста, близько двох міліметрів. Виключно для аматорського садівництва або для селекції, більш ні на що він не годиться. Хоч вродив начебто й непогано, але насправді, коли викидати отаку кількість горіхів, бо вона вся пуста, то він не вартий уваги. Це лише дрова, а не горіх. Так, і для порівняння. Плюска Гарібальді і Сирена. Гарібальді. Гарібальді. Так виглядає. Теж є певний відсоток хворого на маніліоз. Певний відсоток є, у якого просто не сформоване до кінця ядро. По невідомій для мене причині. Так виглядає плюска. Ламберта. Дало тільки... Дав кущ тільки один горіх. Більше не бачу. Більше не видно. Хоча квіткові вже закладені. Слабенький кущик виріс. Ось так виглядає Ламберта. Якщо порівняти до Гарібальді. Ось Ламберта.
Поки що нічого сказати не можу.
По трапезундам. Це один кущ, вон там он в тих хащах другий кущ, і отам он за тими хащами третій кущ. Родив поки що, знайшов горіхи на цьому кущі і на цьому кущі. На цьому ті, що менші. Зараз десь ще лишився один. А, чи я його вирвав, зараза? Чи лишився, чи я його вирвав? А, єсть. О. От один. Бац. Вон іще два штучки. Бац. Це один той, що менший трапезунд. От кладу. Ось. Це той, що більший трапезунд. Бац. Бац. Тут щось є. Не видно. А, а там ще висить. А, ось тут. О. Ну, ось тут видно. Трапезунда. Начебто. Давай, рвися. Таке. Хоча ні, може я й помилився, бо це трапезунд із того куща, де найменші горіхи я брав, але тут уже ті горіхи, які були нижче і глибше в кущі, то плюска, як звичайно. Це горіхи з того центрального куща, де найбільше вродив, і це горіхи, які знайшов на третьому кущі. Може я й помилився, може це один і той самий сорт, все-таки він продав. Просто чогось у верхній частині куща плюска була трохи інакша у горіхів. Можливо, в мене мало досвіду.
Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу показати урожай фундуків, які в мене вродили в дві тисячі двадцять першому році. Це десять сортів, такі як каталонський, барселонський, трапезунд, больвіллер або чудо з больвіллера, вебба ценний, гарібальді, косфорд, сирена, Ламберта, дав тільки один горішок, і Хале. Почнемо з каталонського.
Ось як в моєму випадку виглядає каталонський. Чому я так говорю в моєму випадку? Бо саджанці купляв я в Польщі, окрім трапезунда і хале. Решта саджанців із Польщі, тому я вбачаю різні варіанти, що може бути і пересорт. Ось так виглядає горішок каталонського, шкарлупка і ядро. Зважимо. Так, один дев'яносто шість це сама шкарлупка. І ядро два і шість. Е, барселонський. Шкарлупка один сорок три. Ядро один і чотири. Трапезунд. два п'ятдесят шкарлупка і ядро один дев'яносто шість. Больвіллер. Шкарлупка товста трохи. два сімдесят три. І ядро один сорок три. Вебба. один вісімдесят два. І ядро один сімдесят один. Гарібальді. два вісімнадцять. І ядро один п'ятдесят два. Косфорд. один сорок чотири. І ядро один шістнадцять. Сирена. один сорок дев'ять. І ядро один двадцять три. Ну, Ламберта колоти мені шкода, тому зважу просто сам горішок, бо він один. три шістдесят сім. І хале.
два і три і ядро один і три. Хале, до речі, не досягнув своїх максимальних розмірів через те, що гілка в мене там щеплена йде на сіянець ліщини культурної. І материнська рослина трохи вже притінила сама, самі щепи. Але, в принципі, зараз покажу. Ось одна, друга і третя гілка щеплені. Це ось перше місце щеплення, це вже так воно виросло. Ось друге місце щеплення і третє місце щеплення. І он, як бачимо, вверху, вони вже десь там переплелися. Капітально материнська рослина затулила ці щепи. Світла мало. Єдина одна ось ця ось потужна гілка. То й то вона відросла, он впала сусіду на дах. А ну, чи вдасться сфокусувати горіхи. І горіхи падають не до мене, а з даху спадають сюди, он, на його ділянку. Тому потрібно буде, мабуть, вирізати в наступному році одну із оцих гілок. Мабуть, ось в цьому місці перевод зробити, аби не затіняла цю щеплену культурну частину. Ось так виглядає місце щеплення через декілька років.